Добрий день, малята! Сьогодні у нас логіко-математичне заняття. І я рада вас вітати на цьому занятті.
Перше завдання ласуни. Сова приготувала гостям частування. А чи зможете ви скласти задачу про солодощі, які приготувала сова? Давайте пригадаємо, що таке задача та з яких частин вона складається. Сова приготувала два тістечка і дві ватрушки. Як це називається в задачі? Вірно, це умова задачі. Скільки всього приготувала солодощів сова? А як це називається? Вірно, питання. Питання завжди починається зі слова «скільки». Далі йде рішення у вигляді прикладу. Скільки тістечок? Вірно, два. А ватрушок? Вірно, теж дві. Яку дію необхідно виконати, щоб дізнатися, скільки всього солодощів? Вірно, дію додавання. Як ми можемо записати за допомогою цифр та математичних знаків? Вірно, 2 додати 2. Що ми дізнаємось? Молодці! Скільки всього смаколиків? 2 додати 2 дорівнює 4. Яка відповідь у задачі? Вірно, всього 4 смаколики. Як ми скажемо? Так, вірно, сова приготувала 4 смаколики для гостей. А тепер ми з вами спробуємо скласти приклад на віднімання. До сови завітали ведмедики. Вони взяли 2 тістечка. Яке буде питання? Вірно, скільки смаколиків залишилося у сови? Яку дію виконаємо? Так, вірно, дію віднімання. Як ми ж запишемо задачу цифрами та знаками? Вірно, було 4 смаколика, 2 взяли. 4 відняти 2 дорівнює 2. Ось ми дізналися, скільки смаколиків залишилося у сови. Молодці!
Друге завдання – транспорт. Назвіть одним словом групу предметів. Вірно, транспорт. На які дві частини можна розділити предмети? Вірно, два легкових і два вантажних автомобілі. Складемо задачу за цією картинкою. Перша задача. По дорозі їхали дві вантажівки та два легкових автомобілі. Скільки всього їхало машин? Запишемо приклад. 2 додати 2 дорівнює 4. Всього 4 машини їхало по дорозі. Давайте складемо другу задачу. На зупинці стояло 4 машини. Із них 2 легкових автомобілі поїхало. Скільки машин залишилось? Малята, яку ми дію будемо робити? Вірно, віднімання. 4 відняти 2 дорівнює 2. Залишилося 2 машини. Наступне завдання важче, легше. Малята, розгляньте кулі. Металева та пластмасова. Як можна визначити, яка легка, а яка важка? Можна помістити в ємкість з водою. Тоді ми побачимо, що легка куля залишиться на поверхні, а важка потоне. Погляньте уважно і скажіть, що легше – пір'їнка чи качечка? Так, пір'їнка легше за качку. Малята, а що важче – порожнє відро чи повне відро з водою? Так, вірно, відро з водою важче. Наступне завдання – вправа «Скажи навпаки». Я називаю слово, а ви кажете протилежне за значенням. Наприклад, холодно, тепло, високий, вірно, низький, сумно, вірно, весело, день, молодці, вірно, ніч, чорне, біле, вірно. Ви сьогодні гарно працювали на занятті. До побачення, малята, до нових зустрічей!